Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get
Привіт! У сьогоднішньому випуску підніму тему безперебійних систем для забезпечення роботи інтернету. Хоч зараз вона наче й не дуже актуальна, але, як то кажуть, а що б було? Обговорення різних способів забезпечення безперебійного живлення для мультимедіаконвертора і роутера можна глянути тут. Класичною схемою інтернет-мережі квартири є мультимедіаконвертор та роутер або сам роутер із під'єднаним кабелем, через який приходить зовнішній цифровий сигнал. Пристрої такої мережі можна живити від невеликого безперебійника. Ось тут опис такого безперебійника. Але що робити, якщо у вас розгалужена локальна мережа, яка складається з кількох роутерів, свічів, що знаходяться на значній відстані один від одного? Живити їх від окремих безперебійних джерел досить накладно і економічно невигідно. Що ж робити? У даному відео розповідь про те, як я вирішив дану проблему. У моєму домі досить розгалужена локальна мережа. У ній задіяні мультимедіаконвертор, два свічі і три роутери. Усі ці складові знаходяться у трьох різних кімнатах та коридорі. Для їх живлення створив централізовану систему живлення з проведенням по будинку каналів для подачі енергії до пристроїв. Недоліком такого рішення є потреба тягнути по будинку кабелі живлення, втрата частини енергії в кабелях. Також при виведенні з ладу централізованого блоку перестає живитися уся мережа. Перевагами є централізоване керування живленням усіх пристроїв одночасно, відносна дешевизна системи, можливість змінити напруги живлення, при потребі підключити інший пристрій.
Серцем централізованої безперебійної системи є блок, який містить у собі блок живлення, що переробляє змінну напругу мережі 220 вольт у постійну напругу 12 вольт. Також тут є зарядка 12 вольт з силою струму 3,5 А. Для перемикання між режимами роботи від мережі або акумулятора у блоці встановлені реле. Основний простір займають три AGM акумулятори по 12 вольт 12 Ах кожен. На передній панелі виведено індикатор, що показує напругу акумулятора та струм, який споживають підключені пристрої. Є два вмикачі. Один з них задіює блок живлення та зарядку, інший вмикає живлення від акумулятора. При перериванні подачі електроенергії від мережі пристрій переходить в режим роботи від акумулятора. При відновленні подачі електроенергії живлення здійснюється від вбудованого блока живлення і починається зарядка акумуляторів. Центральний блок підключений до ліній живлення. Через них він подає 12 вольт до калібруючих блоків, що знаходяться біля пристроїв мережі. Корпуси калібруючих пристроїв роздруковані на 3D принтері. У них містяться понижуючі плати LM2596. Вони перетворюють вхідні 12 вольт на необхідні для живлення пристроїв 5 чи 9 вольт, в залежності від пристрою. На передній панелі розміщені вмикачі, за допомогою них можна локально відключати живлення підключених пристроїв. Для живлення мультимедіаконвертора використовую подвійне перетворення енергії. За допомогою плати XL6009 піднімаю напругу до 16 вольт, а тоді за допомогою плати LM2596 знижую до 12 вольт. Така схема дозволяє живити мультимедіаконвертор при низькій напрузі акумулятора. З моменту введення в експлуатацію цієї системи минув вже рік. Система зарекомендувала себе добре. Працює надійно і стабільно. Автоматичні функції працюють в повній мірі, втручань в роботу не потребують. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Не забувайте ставити вподобайки, коментувати та поширювати відео. Також, якщо вас зацікавив даний пристрій, можете написати питання під цим відео. Безперебійного інтернету всім, гарного настрою, здоров'я та перемоги Україні!